Щодо е, ceasefire. Значить, е, ну ви знаєте, що ми не змінювали адженду. Е, безумовний ceasefire, обмін е, полоненими, повернення дітей, повернення, не обмін, а повернення цивільних, повернення дітей. Ну і далі е, це зустріч лідерів. Щодо зустрічі лідерів, мені сказав Умєров, що вони вважають, що над цим можна працювати на кінець, на кінець цього а, місяця, на початок наступного. Як вони сказали щодо ceasefire, вони готові на ceasefire два-три дні, щоб забирати вбитих з поля бою. Я вважаю, що ідіоти, тому що, в принципі, ceasefire для того, щоб було, не було вбитих. Тобто ви бачите, ну, бачите настрій. Тобто для них це а, питання просто невеличкої паузи в війні. Тому дуже хочеться, щоб наші американські партнери все ж таки сильними кроками спрямували пакет санкцій.